Поки ж Україна збирає докази злочинів російських військових до подання в міжнародні суди. Вже вдалося встановити імена, прізвища та фото понад 60 інших російських спецпризначенців, які вчиняли диверсії та теракти у понад 20 місцях Донбасу. Іван Гребенюк докладно.
Прошу, ви можете побачити цей гранатомет. Він прикріплений до автомата Калашникова. Ось він, власне, є. Його немає на озброєнні в Збройних силах України.
Жодного домислу та припущення, конкретні докази російської агресії на території України. Усе передадуть у міжнародні суди. Після провалу 16 травня операції російського спецназу, решті, яка дислокувалась у Луганську, а це понад 200 ГРУшників, був даний терміновий наказ відходити назад у Росію. Однак приховати злочини цього разу вже не вийде.
Нами визначено чітко доведені вже місця, в яких діяла група саме капітана Єрофєєва. За нетривалий час вони перебували в близько 20 міст України, в тому числі за лінією боєзіткнення вони дійсно здійснювали розвідвилазки.
Напади на українських військових, знищення нашої техніки, мінування доріг та населених пунктів. На Луганщині бригади спецназу з Тольятті із 2014 року. Відтоді вже відбулося 4 ротації. Остання 19 березня. 220 душ. Звання, імена та прізвища понад 60 з них уже відомі. А диверсійна група затриманого Єрофеєва, яка зазнала фіаско під Щастям і взагалі ідентифікована. Ось ці обличчя. Тут і кулеметники, і снайпери, і сапери.
Група готувала місця для засідок, проводила збір розвідданих. Кінцева мета – бойове захоплення населеного пункту Щастя. Це останній бойовий наказ, який отримала група Єрофєєва.
У матеріалах, які готують до подання в міжнародні суди, не лише докази і свідчення затриманих Єрофеєва та Олександрова. За рік воєнних дій на Сході їх безліч. Росія ж продовжує вигадувати байки. Одна з останніх – дружина затриманого Олександрова, яка слово в слово повторює версію Міноборони Росії, мовляв, нечинний військовий.
А каким-то образом официально украинские власти с вами связывались?
Нет.
Но вы думали, что он на территории России?
Да. Ну, да, я так и думала.
Вона не може не знати, де знаходиться її чоловік, тому що вона працює у відділі кадрів військової частини, де служить її чоловік.
Телефон дружини недоступний уже третій день.
Данный вид связи недоступен для абонента.
Sorry, this type of call cannot be set up.
Паралельно з міжнародними судами справу затриманих спецназівців готують і до подання в український процес. Розпочнеться відразу після виписки зі шпиталю. До слова, спостерігачі міжнародної місії ОБСЄ відвідали затриманих ГРУшників і Єрофеєв, і Олександров вкотре підтвердили, вони діючі російські військові в Україні з розвідкою були не раз. Іван Гребенюк та Андрій Сокуренко, ТСН 1+,1.